Об'єднають рівною дорогою. В Івано-Франківській громаді ремонтують вулицю Івана Сірка. Вона з'єднує два села – Підлужжя та Угорники. Багато років тут було бездоріжжя. Згодом автошлях защебенили, а торік взялись за асфальтування.
Це є новий масив відносно, він десь з дев'яностих років. Вулиця завжди була така гравійна, щебенева. Минулого року ми зробили першу частину, з'єднали Угорники з Підлужжям. Цього року завершуємо другу частину вулиці Сірка, яка вже буде повністю асфальтованою.
Щодня цією дорогою добираються до школи тринадцятирічні школярі Арсен та Даниїл. Розповідають, тут часто було болото.
Ну, так.
Капці майже були всі в болоті.
Але треба було носити весь час вологі серветки, щоб ноги повторити. А зараз вже прогресуємо.
Тут ставлять дорогу, я зразу беру ролики, сідаю і погнав до школи на роликах.
Мешканка Підлужжя Світлана Постоловська щодня велосипедом долала кілька кілометрів по ґрунтовій дорозі. Зізнається, на її ремонт у час повномасштабної війни не сподівалась та дуже цьому радіє.
Добре, що роблять. Слава Богу, що роблять. Хоч не на часі, але, але ми все одно раді. І хай роблять. Якщо є, якщо є е, можливість, якщо є на то кошти, якщо ну, ніяких відхилень нема, то, то добре, ми раді.
Цьогоріч, обіцяє голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, асфальтуватимуть дороги й у інших селах.
Було прохання цю вулицю, також ми защебенимо інші вулиці. Ну і так стараємося, щоб в кожному селі мінімум одну-дві вулиці заасфальтувати цього року.
Ще близько десятка найгірших доріг у селах громади защебенять.